Вітаю вас! Я Svitlana, це мій канал Давай пов'яжемо. І сьогодні я запрошую вас переглянути мої спиці для в'язання шкарпеток. Від вас є запитання щодо спиць тріо, чому в'яжу, чому не в'яжу, чому перестала в'язати. І взагалі хочу розповісти про спиці, якими я користувалася, якими користуюсь і яким наразі віддаю перевагу. Давайте розпочнемо з органайзера, в якому я зберігаю наразі всі свої спиці, якими користуюсь. Ви неодноразово його бачили у мене на каналі, а ось так окреме відео про нього я не знімала. Тут розміщені всі спиці, якими я користуюсь, а також допоміжні інструменти. Ми з вами його відкриємо і побачимо, як у мене тут все розташовано. Ще додатково я принесла ось такі файли, я їх купувала на сайті KnitPro дуже-дуже давно. Це файли для зберігання спиць. Я раніше в них зберігала свої спиці Аді. Зараз у мене ці спиці зібрані просто в одному місці. А наразі я тут розмістила спиці тріо, які у мене є, скажімо так, в більш-менш якісному варіанті. До них ми повернемося. Давайте щодо пеналу. Я не можу зрозуміти, чи це я вже забруднила, чи це він такий і був. Треба буде почистити. Ось так виглядає пенал всередині. Цей пенал я замовляла в магазині sue shop крапка com, який знаходиться в Німеччині. Напишу вам на екрані, як називається магазин, він розташований в Інстаграм. І переважну більшість спиць також я купувала там. Ось так виглядає пенал. Тут є ось такі отвори для зберігання спиць. Ось такий вкладиш тут, так, така вкладка. І на, з цієї сторони також тут розташовані вже більші ячейки для зберігання спиць. І на боковій частинці, знову ж таки, тут є такі відділи для зберігання спиць. Як бачите, у мене тут все розташоване під рукою, є спиці, є гачок, якщо мені знадобиться, є ось дві голочки, буває таку беру, буває таку беру для ховання кінчиків. Також у мене тут є ножички, ось ці, до речі, мені дуже зручні, зручні виявилися. Мені дівчата підсказали на зустрічі, що це ножиці швачки, і вони ріжуть кінчиками. Тому треба ниточку підставляти сюди під кінчик, і вони дуже гарно стрижуть. Мені подобається, що тут є ось такий чохол, тобто нічого мені не псує. Тут є якісь ще маркери, але я зазвичай користуюсь ось такими Що це, лампочками, так, металевими такими булавочками, за рахунок того, що вони розчіпаються, мені зручно відмічати ними петельки. Це з якогось проєкту в мене залишилося. І тут знедавна лежить ось ця лінійка ChiaoGoo, це подарунок від глядачки. І він мені дістався разом з ось цими спицями Knit Picks, тому тут лежить. На Knit Picks немає позначок, але я, в принципі, їх вже всі переміряла і знаю, де який розмір. Тут також лежать спиці тріо, це двієчка. І окремо у мене лежать ось ці спиці тріо, я ними майже не користуюся. Чому? Розпочинала я свою таку кар'єру по в'язанню шкарпеток, можна так сказати. Так, я розпочинала в'язати шкарпетки не так давно, я почала в'язати шкарпетки позаминулого літа, тобто півтора роки, як я в'яжу шкарпетки, і розпочинала я в'язати шкарпетки методом Magic Loop. Використовувала будь-які спиці, які у мене були під рукою, просто методом Magic Loop на звичайних кругових спицях з довгим кабелем. Потім побачила у дівчат спиці тріо, і я їх купила. Я одразу собі купила ось ці спиці. Це двієчка, купувала я тут в Україні, вони китайські, але ось ця двієчка, я одразу купувала дві пари, адже в'яжу шкарпетки зазвичай паралельно дві з однієї пари. Ця двієчка виявилася дуже якісною, ціна була на неї немала, сто шістдесят гривень я заплатила, купувала в телег... не телеграм-каналі, є телеграм-канал у цієї дівчини, але я купувала тоді ще в Фейсбук. Якщо на моєму каналі спиці тріо задати в пошуку, то ви знайдете, в найпершому відео я давала посилання на цей магазин, де купувала. Ось ці спиці виявилися зручними для мене і вони виявилися якісними. Я потім дозамовила собі ще китайські спиці з сайту AliExpress, я тоді ще робила замовлення на сайті. Я замовила інші спиці, вони виявилися гіршими по якості, не з такими гострими кінчиками, було тут поганеньке з'єднання і загалом вони були не такі якісні. Я майже всі спиці ці роздарувала дівчатам, хто хотів спробувати, і підписниці відправляла разом з набором Drops, і так на зустрічі дівчатам пропонувала, хто хоче спробувати, зрозуміти, подобається, не подобається, я ці спиці роздарувала. А що ж тут ви скажете, так, що ж у тебе ось тут за спиці лежать? Це ті спиці, які я замовила знову ж таки, ось в цьому магазині, де замовляла ось ці спиці, знову ж таки по сто шістдесят гривень, кожного розміру по два набори я замовила спиць і дуже сильно розчарувалась. Я замовила два двадцять п'ять, два з половиною і трієчку.
Оце я не знаю, що. Тут ще якісь спиці лежать. А, це Віка брала, цей, я випадково принесла цей пакунок, це Віка брала у мене, зараз вона в'яже шарф і взяла у мене спиці. Отже, я в цьому магазині замовляла два двадцять п'ять, два з половиною і три. І ці спиці виявилися іншими по якості. Тут є сколи на кінчиках, тут не таке вже з'єднання, тут місцями різні кінчики. Загалом, мені ці спиці не сподобались. Ось тут гарно видно. Я включу світло, можливо, так буде краще. Ось тут вже нерівності, я прям пальцем відчуваю. Це нова спиця, щоб ви розуміли. Бачите? І таких дефектів тут по спицях дуже багато. Нагадую, що ось такий набір коштує сто шістдесят гривень. Ну, погодьтесь, це не дешево. Коли я купувала по тридцять, по сорок гривень з Аліекспресу, я розраховувала, ну, очікувала від них, що там може бути брак. Але за сто шістдесят гривень чомусь я понадіялась на те, що їх все-таки перевірять перед відправкою мені. Я нічого не писала вже в цей магазин, я просто для себе вирішила більше там нічого не купувати. Ну, ось такий я покупець. Загалом я розчарувалася в цих спицях і перестала в'язати взагалі на тріо, але тому що маю тепер спиці, які, з якими мені подобається працювати більше. Отже, я ці спиці наразі нікуди не діваю. У мене є ще донька, яка полюбляє також в'язати, і зараз вона в'яже шарф, їй зручно на ось, ну, я дві їй дала, дві такі спиці гнучкі, їй зручно в'язати. Тож ці спиці точно нікуди не підуть, можливо, я ще до них повернуся, буду на них в'язати, але наразі я їх відклала, окремо вони в мене лежать в моєму кошику, я ними не користуюся. Ця двієчка в мене лежить, до цієї двієчки я повертаюся, адже п'яти спиць двієчки я не маю, тому і по якості вони мені подобаються. Знаєте, коли вже спробував щось більш якісне і бачиш ось ці дефекти, які реально гальмують твою працю, то хочеться працювати вже з якісним інструментом. Після ось цих спиць тріо у мене з'явилися спиці ось такі металеві чіагу. Я також замовляла їх в магазині в Німеччині, знову ж таки. Я брала знову по два набори. Спиці два двадцять п'ять, спиці два з половиною, так, та спиці три. Знову ж таки, я купила по два набори спиці чіагу довжиною п'ятнадцять сантиметрів, і довгий час я в'язала на них.
Мені дуже вони подобаються, без дефектів, гладкі, гарні кінчики. Тут є надписи гравіювання, воно не стирається, я його бачу. Дуже багато вже пар пров'язала я на цих спицях, і гравіювання поки що не стерлося. Зітреться, я обов'язково вам про це скажу. Отже, я маю і працювала на всіх парах два двадцять п'ять, два з половиною. Тут також у мене два набори, але вони в одному відділі у мене. І е, трієчка. Ось на трієчках я останні дві пари шкарпеток для захисників в'язала саме на ось таких металевих трієчках, адже там така цупка вовна і по дерев'яним вона не так гарно ковзає. Далі я дивилася на дівчат, на їх бамбукові спиці, мені дуже хотілося спробувати якісь дерев'яні. Я у нас пошукала, чесно кажучи, в Україні і знаходила лише Knit Pro. Можливо, ще якісь я зустрічала, ну, Чиагу, звісно, і Knit Pro. З Knit Pro, ви знаєте, в мене взагалі не складається дружба наша, дуже багато браку. І я вирішила замовити собі бамбукові чиагу. Я спочатку замовила по одній парі два двадцять п'ять, два з половиною, три, але потім подумала, що ж я буду платити двічі за доставку, і дозамовила. І наразі я маю дві два двадцять п'ять, дві два з половиною, два комплекти і два комплекти трієчка. Тут ви бачите одну, один комплект, тому що на других у мене наразі шкарпетка. Тут у мене шкарпеткова пряжа плюс мохер, і на бамбукових спицях дуже зручно в'язати. Ось цю шкарпетку я також в'язала на бамбукових спицях. Наразі мені дуже подобається працювати на бамбукових спицях. Ще я маю подарунок від глядачки, і це спиці Knit Picks. Це взагалі особлива любов, особлива краса цих спиць. Я помилково думала, що це якийсь підрозділ чи якось так Knit Pro, але, здається, ні. Якщо ви знаєте більше інформацію, то скажіть, будь ласка, тому що я не знайшла підтвердження, що це на заводі Knit Pro, а можливо, це і на заводі Knit Pro. Загалом я не знаю. Я маю ось такі спиці. Їх я отримала в подарунок, їх є декілька розмірів. Ось ці у мене два з половиною, ось ці у мене два сімдесят п'ять, три і три двадцять п'ять. Також я маю два двадцять п'ять, але тут лише чотири спиці. Я вже працювала на цих спицях. Я в'язала на два з половиною, я в'язала на трійках точно, Так, на два з половиною і на три я точно в'язала. На два сімдесят п'ять, на три двадцять п'ять, напевно, ще не в'язала. Вони гладенькі, вони за покриттям, за якістю покриття схожі на ось ці металеві спиці. Я взяла різні розміри, але загалом ось е, сковське це, ця поверхня така сама у дерев'яних, як і у металевих. Бамбукові не такі слизькі. Тобто для цупкої пряжі я наразі обираю металеві спиці або ось ці Knit Picks. Чоловічі я в'язала для захисників ось з цупкої вовни, я в'язала на металевих спицях, лише тому, що у мене їх дві, два комплекти, а Knit Picks лише один комплект. Я в'язала ці шкарпетки паралельно, адже не знала, наскільки мені вистачить пряжі, щоб вони були однакові. Ось так. Це, в принципі, вся інформація щодо моїх спиць. Наразі ось такі мої улюбленці. Я раніше мала багато наборів, багато ось таких комплектів. Спиць поні, напевно, це такі алюмінієві, вони також не дуже слизькі. Я багато на них в'язала, не шкарпеток, а рукавів. Я на них в'язала горловини, рукави, маленькі джемпери, якщо мені треба було, дитячі, я також в'язала на цих спицях. Зараз залюбки я використовую ось ці, як на мій погляд, більш якісні спиці. Там мені не зовсім подобалось те покриття у поні, десь Даня ними грався цими спицями, вони, скоріш за все, на дачі десь залишились, але там, мені здається, комплектів вже немає. Ті всі спиці розгублені, тому що вони з тих часів, коли я ще собі купувала Аді, а це вже пройшло двадцять років, якщо не більше. Я дуже дякую за можливість користуватися якісними спицями. Дякую за те, що ви мене обдаровуєте такими прекрасними інструментами. Сподіваюся, мій відгук про пенал про спиці був вам корисний. Звертаю вашу увагу на те, що у мене є відео на каналі, як я в'яжу на таких спицях тріо, я пояснюю, як я тримаю, показую це. Також є у мене відео з в'язання шкарпеток, де я разом з вами в'яжу шкарпетки на спицях тріо, і також є ще шкарпетки, які я в'яжу методом Magic Loop, тобто на довгому кабелі. Там, здається, від носка. Якщо вам якийсь з цих майстер-класів потрібен, будь ласка, звертайтеся. Пошуком можна знайти ті відео у мене на каналі. Дякую, що були зі мною. Дякую, що повертаєтесь на мій канал. Бережіть себе, залишайтеся в безпеці і до нових зустрічей!